Вітаю вас. Ми продовжуємо наш ефір. Дякую за те, що ви з нами. І далі ми будемо говорити про демобілізацію та, власне, як вона відбувається і які недоліки має. З Максимом Щербатюком будемо про це говорити. А ви правозахисник Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаю вас, Максиме.
Добрий день.
Власне, ну, ми знаємо про те, що оголошено демобілізацію, і не вперше будемо <laughs> говорити на цю тему. І цікаво, що змінилося все ж таки, да? Які правила, тобто рік військовослужбовець відслужив, і це означає, що він вже може бути демобілізованим, що для цього він збирає документи, власне, да, подає їх куди?
Угу. Ну, більшість проблем, які пов'язані з демобілізацією, вони вирішуються саме військовою частиною, в якій він служить. Ну і це природньо.
То тому що треба звідти взяти, власне, документ про те, що він відслужив.
Ну, правильно. Ну, фактично військова частина, вона якби тут виступає таким агентом свого роду, тому що вона збирає документи і вона безпосередньо, ну, скажімо так, сприяє тому, щоб військовослужбовець відбув на демобілізацію. Єдине, що якби ця демобілізація відбувається певними хвилями. Тобто от указ президента був перший, який стосувався періоду з березня десь по травень місяць.
Угу.
Ось, знову ж таки, наступний указ президента вже стосується другої цієї хвилі, і, відповідно, буде здійснюватися мобілізація з травня і, відповідно, по липень. Тут є, звичайно, питання з приводу того, в який конкретно строк буде конкретний військовослужбовець демобілізований, тому що є певна кількість людей, які знаходяться в зоні АТО, і, відповідно, немає можливості часто забрати людину з певного поста для того, щоб мобілізувати відразу після року, після того, як він відслужив. І, як на мене, тут справді бракує інформації, тому що люди, які знаходяться в зоні АТО, і люди, які повертаються звідти, вони мало володіють інформацією з приводу, яким чином відбувається, в які строки має відбутися.
Угу.
І ці мітинги, які відбувалися і відбуваються в Києві, ну, там, родичів військових щодо демобілізації, строків, вони показують, що мало цієї інформації є. Коли певна військова частина може бути, ну, скажімо, відкликана на ротацію, так, для того, щоб поміняти частину бійців, які, ну, вже відслужили свій строк більше року, відповідно, поновити її для того, щоб не втратити боєздатність, тому що є певні військові частини, в яких по цій другій хвилі основна частина основного складу, ну, цієї частини. Буває так, що це 30, 40, 50% всієї там, ну, там, невеликих частин, якщо ми беремо до уваги. І, відповідно, потрібно не просто забрати тих людей, тому що, по суті, тоді там не буде кому, ну, якби, охороняти, тому що залишається невелика кількість людей. Але для того, щоб, ну, поновити боєздатність, треба провести певну ротацію, замість них поставити якусь іншу частину, відповідно, людей демобілізувати, які мають право на це, їх доповнити іншими людьми, які мобілізовані під час вже цьогорічної хвилі, і, відповідно, провести бойове злагодження і тільки тоді, ну, посилати, напевно, на інші, не знаю, або ті самі, або інші рубежі, тому що без цього дуже важко провести якусь ефективну, ну, демобілізацію.
Угу. Ну, зрозуміло, що не можна просто забрати звідти людей, нікого не дати. Ну, зараз вже п'ята хвиля мобілізації триває.
Це просто залежить від кількості. Якщо демобілізація стосується там, ну, скажімо, 50 людей в певному батальйоні, це, ну, якби ще не настільки, ну, якби критично.
Угу.
Але якщо це стосується там 300-500 людей в підрозділі, це вже критично і тоді вже, ну, якби іншого виходу немає.
Угу. А про які цифри ми зараз говоримо? От яка кількість має бути демобілізованою до липня?
Ну, мені невідомо точну кількість, зрозуміло, що ця інформація...
Тобто це буде вже після того, як відбудеться демобілізація?
Ну, так. Тобто безпосередньо цифри може називати Міністерство оборони. Я знаю інформацію по окремим підрозділам, які, ну, якби є, ну, певним лакмусовим папірцем, ну, якби ситуації, але загалом всієї статистики зрозуміло, що в мене немає.
Угу. Ну, ви кажете про те, що інформації немає, да, бракує, да? Вона недоступною є, це одна проблема. От далі що?
Угу.
Коли вже боєць сам розуміє, що він тут рік має бути, його вже мають змінити, що потім починається от з цього моменту?
Ну, тут є, ну, якби питання з приводу того, коли вже людина, ну, подані документи на демобілізацію, тому що не просто потрібно відпустити людину, їй потрібно надати всі документи, якщо вона не отримала, для прикладу, статусу учасника бойових дій, там з різних можливих причин, відповідно надати всі документи для того, щоб людина змогла, ну, якби це використати для того, щоб отримати фактично ключовий, ну, якби документ для дальших там певних соціального захисту свого. І тут часто виникають певні проблеми, тому що військові частини не завжди, ну, якби встигають це робити, не завжди якісно це роблять. І, відповідно, часто у людини, ну, немає цих документів, і вона, ну, їй набагато складніше отримати ці документи самостійно, ніж з допомогою військової частини. Тому що військова частина, вона має більший все ж таки доступ і до строєвих наказів, ну і, зрозуміло, секторальних наказів, де, ну, якби, яких окрема людина, ну, отримати їй буде значно важче. Якщо цей от пакет документів людині наданий, вона просто передає це військовий там комісаріат по місцю мобілізації, куди безпосередньо, де вона знаходилась, там в області, і відповідно далі цей комісаріат передає ці документи на відомчу комісію, яка надає цей статус, якщо всі документи в порядку. Але проблема в тому, що часто не всі є документи, не всі в порядку є документи, і тут, Часто є така певна бездіяльність, ну, посадових осіб в певних частинах, от, яка, ну, можливо, скажімо так, вона не спрямована якоюсь бажанням не робити це, але просто певною перезагруженістю, якимись іншими справами, можливо, скажімо, непріоритетністю певних, ну, якби цих напрямків. Тобто різні можливі причини.
А ви кажете, от часто є от такі недоліки, часто не всі документи.
Угу.
Чи можна підрахувати відсоток? Кожен який випадок? Кожен десятий випадок чи кожен другий випадок?
Знову ж таки, ви, ну, просите про цифри, які не можна назвати якби точними. Ми можемо говорити про ті випадки, з якими звертаються в наші приймальні Гельсінської спілки з прав людини, і можемо говорити про те, що такі випадки достатньо часто трапляються.
От скільки за вже друга хвиля демобілізації, скільки до Гельсінської спілки звернулося?
Ну, якщо по першій хвилі це певні були одиниці ще, ну так скажемо, ще не була так інформація про це доступна, то вже з кожним місяцем кількість людей зростає.
Угу.
Вже можна говорити, що рахунок пішов на певні десятки, що люди звертаються з приводу таких, ну, питань. Деякі люди, ну, просто запитують, що якщо б, да? Тобто ну, в них ще не виникло проблеми, тому що вони тільки на етапі, скажімо, цього, але ще не мають цього статусу учасника бойових дій, і в них є відчуття, що в них, ну, будуть проблеми з цим.
Консультуються таким чином.
І вони наперед, ну, якби консультуються, як зробити так, щоб все ж таки ці документи отримати. І, відповідно, ну, їх так само достатньо така кількість є. І не можна сказати, який процент, да? Тобто від демобілізованих стикаються з цим проблемою. Те, що такі випадки є, то, ну, це факт. Навіть військова прокуратура, вона має, ну, якби достатньо вже фактів, коли там порушує справи щодо бездіяльності посадових осіб в військових частинах.
Вже є такі справи, да?
Є. Недавно представник військової прокуратури говорив про те, що в ними вже певна кількість справ подана до суду, є навіть певні вже рішення судові з приводу саме бездіяльності посадових осіб.
Ну, це чому це відбувається? Оця бездіяльність, да? У нас були гості з юридичної сотні і говорили, що тут в деяких моментах просто що нові правила, да?
Угу.
Зрозуміло, що такого ніколи не було, значить, це потрібно вивчити цю нову схему, як воно відбувається.
Угу.
І буває так, що державні службовці не займаються цим, не знають просто, що робити, якою є схема, і через це і проблеми також виникають.
Ну, звичайно, те, що правила змінюються достатньо часто в цьому, це є одною з частин проблеми. Зрозуміло, що те, як було на початку, воно, ну, якби створювало додаткові перешкоди і воно потребувало змін. І, відповідно, ці зміни якби вносились і по процедурі, і по певним документам, які необхідні були. І якщо спочатку говорили про, ну, певну одну процедуру, і люди вже, ну, нібито перейшли на неї, хоча якби незручна, але все ж таки вже почали нею користуватись, тут є певна зміна, і яка веде до певних технічних так само затримок. Тому що якщо ми говоримо про, ну, цей існуючий механізм, який передбачає видачу статусів саме відомчими комісіями, то це потребує, для прикладу, внесення змін в положення цих комісій. Тому що до того ці комісії не мали права надавати цей статус. І всі положення, які були затверджені про всі відомчі служби, Міноборони, МВС, прикордонників, Служби безпеки, вони не включали повноваження відомчих комісій, ну, надавати цей статус. Тому для того, щоб ця процедура запрацювала, потрібно було внести зміни, які зареєструвати. А це процедура, яка займає час і, ну, певне, скажімо так, вона складність є в цій процедурі. І вона, що найбільш, ну, якби такий негативний наслідок, що воно збільшує час для отримання цього статусу учасника бойових дій, тому що люди певний час не можуть зрозуміти, як, це певний час на те, щоб зареєструвати ці всі моменти.
Угу.
Є сподівання, що якби, ну, якби існуюча процедура, вона все ж таки дозволить більш простіше його отримати, тому що забирається одна ланка міжвідомчої комісії, дає можливість, ну, скажімо, швидшого перевірки документів і видачі. Хоча, знову ж таки, є певна ідея ще покращити її, що, ну, якби, так само нібито непогано, так, але воно так само буде довести до певних затримок, тому що вже є дуже багато випадків, коли люди і більше 6 місяців не отримують цього статусу і часто навіть не знають, де знаходяться документи, тому що це достатньо така серйозна проблема, тому що багато людей звертаються до нас, вони не знають, на якому етапі взагалі процес. Тому що вони знають, що з них там якісь документи збирали, але де вони знаходяться, чи були вони подані, чи були подані правильно. Якщо були, ну, вже прийняті комісією, то на якому де вони етапі знаходяться, вони не знають. І часто є таке, ну, враження, що, ну, якби нічого не відбувається, документи стоять або не подані, і не зрозуміло, де воно знаходиться.
А от вони звертаються до вас, а ви можете дізнатися, що з цими документами, на якій вони стадії?
Ну, ми намагаємося направляти інформаційні запити, але знову ж таки часто, для прикладу, військові частини, ну, ігнорують ці інформаційні запити, і це достатньо непросто знайти інформацію, ну, і для нас в тому числі, про те, де документи знаходяться, тому що Немає певного реєстру, ну, хоча б якого-небудь, який, де була точка входу, де подані документи і де, ну, якби де вже безпосередньо надані, да? Кому, як, тому що фактично це достатньо важко отримати. Єдине, що можна з відомчих комісій отримати, кому вже було надано цей статус. І тут, ну, якби, ну, можливо, простіше, але по документам всередині часто важко, ну, так, визначити.
Чи цими справами, з цим документом має займатися, власне, сама людина, яка брала участь, яка на себе оформлює, чи може цьому допомогти родичі, наприклад, да? Тому що ми розуміємо, що є і поранені, і ну, там...
Угу. Угу. Ну, звичайно, роль родичів тут не варто недооцінювати, тому що особливо по поранених, і ми вже бачимо по наших, ну, волонтерах, з якими ми працюємо, наших працівників, які так само допомагають там навіть окремим підрозділам військовим отримати різноманітні документи, в тому числі по статусу учасника бойових дій.
Угу.
І роль того, що там мама, брат, сестра допомагають збиранні документів, вона є, ну, важливою. Єдиний момент те, що вся структура, вона побудована те, щоб все ж таки військова частина сама передавала всі документи. Тому що ну, нібито правильно, що все має рухатись без людини, людина має отримати цей статус і ні про що не перейматися. От, і знову ж таки, якщо по пораненим там є певні речі, які можна там, ну, донести, які документи потрібні, ось, то роль родичів в основному це такий початковий етап, коли чогось бракує, коли потрібно якісь документи або переробити, або якимсь чином, ну, там, фотокарточка, там, заява не підписана про обробку персональних даних, чи там копії паспорту. Ну, технічних таких речей немає, тоді терміново треба, а людина знаходиться в зоні АТО, для прикладу, не може ніяк звідти нічого надіслати. І тут, ну, якби родичі допомагають. Принаймні по досвіду, ну, нашої роботи в цьому, воно якби має сенс.
Чи є у вас позитивні приклади, якщо ви кажете, що до півроку може займати вся ця процедура, чи були у вас такі люди, які зверталися з дійсно заплутаними ситуаціями і вдалося все ж таки з вашою допомогою, з вашими консультаціями ці питання вирішити?
Угу. Загалом то, ну, якщо є певна хоча б ініціативна група в самій військовій частині, і ми якби часто спрямовуємо на таку роботу, щоб там, ну, знайти хоча б троє-четверо людей, які б, ну, зайнялися б документами і привели, ну, якби певний, ну, документи, які в бардаку свого роду, да, в якусь, ну, певну структуру і з якими можна було би працювати. І в нас є достатньо хороший приклад по 93-й бригаді, де безпосередньо ми Маємо, ну, якби наша організація, яка в приймальні в Дніпропетровській області, вони фактично взяли цю бригаду під своє крило і допомагають в оформленні всіх цих документів, так, цілеспрямовано, і беруть по 1000 там, і більше, ну, якби цих от протоколів останнім часом зроблено, і людям допомагають, щоб отримати цей статус. І це виходить в них достатньо професійно і з кожним разом швидше, тому що вони вже розуміють, які документи, що потрібно, де можуть бути найбільші затримки, і стараються, щоб цих затримок було менше. Так само є непогана ситуація по раніше 11-й батальйон, зараз він є частиною 72-ї бригади. Так само, якби там є дуже, ну, якби, ну, як на мене, дуже професійна, ну, якби ініціативна група самих військових, які зорганізувалися, і яким ми, ну, якби допомагаємо саме, ну так, порадою, консультацією, то, відповідно, вони, звичайно, ну, молодці в цьому плані, і майже всі бійці цього батальйону вже отримали цей статус учасника бойових дій. Тобто все залежить від командування частини і тих людей, які цим займаються, як на мене.
Зрозуміло. А яка ситуація взагалі з випадками, коли боєць загинув, і сім'я для того, щоб отримати фінансову допомогу, підтримку, також має проходити через ці кола бюрократії насправді?
Мгм.
Там взагалі складна ситуація?
Тут правда, ну, складніше, тому що фактично сім'я, яка пережила дуже велике горе, вона знаходиться в певному, ну, шоці певний період часу. І їй важче отримати ці документи, тому що їй потрібно мати певний зв'язок з військовою частиною, з командуванням, ну, якимсь чином отримувати ці документи, враховуючи, що відповідь на інформаційні запити надається або затримкою, або не надається, дуже непросто отримати ці документи. І якраз найбільше справ військової прокуратури стосується саме, ну, якби сімей померлих військовослужбовців, тому що люди, ну, якби не отримують ці документи, не можуть оформити собі цього, називається статус сім'ї померлого військовослужбовця, члена сім'ї померлого військовослужбовця, і відповідно їм складніше отримати і кошти, і документи. І, ну, власне, тут є багато питань, пов'язаних з тим, що військовослужбовець може бути там пропавши безвісти, в полоні, тобто ще невідомо, який статус цієї людини. От, і насправді це така окрема велика тема, і в якій є, ну, багато різних таких проблем. І Як на мене, вони потребують певного коректування на законодавчому рівні, тому що якщо ми говоримо там про статус безвісти пропавшого, то відповідно на сьогоднішній день люди стикаються з тим, що 6 місяців нічого не можуть оформити, тому що цей статус, ну, якби, не надається, ну, тобто померло, і відповідно тільки через 6 місяців вони зможуть отримати всі ці привілеї, пільги, які б могли би користуватися до цього часу.
Угу.
І це, ну, так само певна така складність в цьому напрямку.
А які зміни потрібні з законодавством?
Ну, зокрема, що по строку, да, тобто це насправді пов'язано з проведенням, ну, якби військових дій, тому що навіть сьогоднішнє законодавство, воно частково передбачає можливість, ну, скороченого цього строку.
Саме оце, щоб не було цього терміну шестимісячного?
Єдине, що судова практика поки що не йде по цьому напрямку, і, можливо, вартує, ну, так більш, ну, якби, ну, це такий комплекс проблем, який пов'язаний з тим, що у нас немає військового стану, що у нас є, ну, якби проведення антитерористичної операції. Відповідно, якщо немає військового стану, то, відповідно, ну, не можна використати ту норму, яка стосується саме військових дій. Ну, от в цьому є ну, складність.
Угу. Правова колізія. Складність. Зрозуміло. Ну, насправді, я так розумію, що не тільки така зміна має бути.
Не тільки, багато.
Взагалі, чи законодавчо це там одним законом регулюється, чи декількома законами, які потрібні зміни до законодавства?
Ну, це цілий, ну, якби комплекс проблем, який регулюється частково військовим законодавством, яке стосується там соціально-правового захисту військовослужбовців. Це стосується, ну, якщо ми говоримо про безвісти загиблих, це стосується цивільного законодавства. Якщо говоримо про статуси, це певні документи, ну, урядові, ну і так само закон там про статус ветеранів і учасників АТО. Я думаю, що насправді важливо, щоб просто ця державна машина, вона більш ефективніше запрацювала, тому що можна змінювати безкінечно насправді закон, ну, його вдосконалювати, там, переставляти коми, але якщо державна машина має певні проблеми в тому, що, ну, щось там прокручується не так всередині, да, тобто щось не працює, там, не видаються там документи з такою, ну, хоча б з такою швидкістю, як мало би видаватися, або там є, ну, якось неякісно працює певна частина цієї машини, а от, то ніякі зміни в законодавство, вони його, ну, якби так сильно не покращать. Вони, звичайно, можуть привести до вирішення певної якоїсь такої, ну, тематичної проблеми, да? Але вони не вирішать, ну, якби проблему, ну, на такому комплексному рівні.
В глобальному, да, сенсі комплексу.
Тому що, як на мене, основна причина, що, ну, якби військова, ну, якби система, вона побудована на такому, ну, вона в певному занепаді була і якби з цього занепаду ще не вийшла, тому що по документообігу, по тому, яким чином, ну, якби працюється з документами, да, тобто немає цього ну, підходу, який, ну, мав би бути, і відповідно важко, ну, якби це рухається. Так само і, ну, якби виконавча гілка влади, так? Є певна бюрократія, яка присутня, тобто люди ну, якби працювали в більшій степені з видачею різних там ветеранських статусів, які, ну, могли тривати в часі дуже довго, тому що це, ну, Велика Вітчизняна війна вже достатньо давно була, і відповідно, ну, люди отримували там різні статуси ще дуже довгий час після цього, і не було такого авралу, як зараз, та? Тобто необхідності швидко вирішувати певні проблеми, тобто певної рішучості в, ну, скажімо, вирішенні певних, ну, невеликих таких проблем, які потім могли би не розростатися до того, що є зараз.
Чи є у вас надії, сподівання, можливо, і по тому, як змінюється все, от як що наб'ється рука, що от система буде злагоджено працювати, там, ну, принаймні до кінця цього року?
Ну, надія помирає останньою. От. Надія, звичайно, вона є. Просто якби на сьогоднішній день я бачу, що все рівно є, ну, певні такі складності в тому, що комунікація між підрозділами, які це все роблять, якщо ми беремо статус учасника, по тому, яким чином, ну, там ставляться завдання всередині, тому що завдання часто ставляться, ну, такі, ну, присвячені до якоїсь конкретної дати, що треба до такої-то дати там зробити таку-то, ну, роботу, а яку нереально, ну, якби зробити, і тому, ну, апріорі підрозділи перекидають відповідальність одну на одну, типу, ми передали документи, значить це вже там інший підрозділ винний, там ще якісь такі речі, які от, ну, всередині відбуваються, і вони, ну, якби впливають на те, що люди, ну, якби розчаровуються, навіть ті, хто там працюють, навіть ті, хто там би хотіли би, ну, змінювати, тому що я знаю, що якби є там люди, які, ну, достатньо професійні, і в них є бажання, ну, якби зробити це краще.
Угу.
Але враховуючи те, що, ну, якби є ці от обмеження, якісь такі от речі, які, ну, апріорі ставляться, ну, неможливі завдання, то відповідно, ну, вся система, вона так рушиться. Тому що якщо тобі там дали по шиї, тому що ти не зміг зробити те, що, ну, теоретично навіть не міг зробити, то потім, ну, немає жодного бажання щось, ну, якби, змінювати на краще.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що розповіли більш детально, що відбувається, чим ви стикаєтеся кожного дня своєї роботи. Максим Щербатюк, правозахисник Української Гельсінської спілки з прав людини в нашій студії. Власне, говорили ми про демобілізацію і про отримання статусу учасника бойових дій в Україні. Які є з цим, які виклики стоять, перш за все, да, перед цими людьми, тому що після того, навіть як вони провели рік на війні, вони мають ще до півроку інколи проходити усі бюрократичні кола для того, щоб отримувати документ. Дякую вам за те, що ви з нами. Не перемикайте, за кілька хвилин буде продовження.